Хмільничанка Людмила з донькою Лесею першими тестують маршрут до гінекологічного кабінету безбар'єрного доступу. Тут, на базі центральної лікарні, жінка з інвалідністю зможе проходити профілактичні огляди. Доступність – одна з головних умов при зверненні, пояснює мама Лесі.
Ви знаєте, ще ми не були на оглядах, тому що дуже тяжко було, оце, допустим, на то кресло взяти дитину і оглянути, так як вона сама не може.
Загалом же кабінет невідкладно допомагатиме жінкам, які постраждали від гендерно зумовленого насильства, і тим, хто проживає у громаді, і внутрішньо переміщеним. Лікарі та психологи тут прийматимуть цілодобово, анонімно і безкоштовно. Крісло-трансформер адаптоване до фізичних можливостей кожної. Тут же постраждалі надаватимуть засоби для захисту репродуктивного здоров'я і профілактики статевих інфекцій.
Він буде 24/7 працювати. В нас чому і було визначено, що це має бути в межах приймального відділення екстреної невідкладної медичної допомоги з окремим входом, тому що в нас цілодобово знаходяться лікарі на чергуванні.
Я проходила навчання по розпізнаванню видів насильства. Воно є статеве, економічне, психологічне. Нас навчали три професійних психолога, як спілкуватись з жінками, які потрапили в такі ситуації.
Обладнання та медичні засоби для кабінету надав Український жіночий фонд за підтримки Фонду ООН у галузі народонаселення та Міністерства закордонних справ Данії. А щоб якомога більше жінок Вінниччини дізналися про можливості кабінету, триватиме тримісячна інформаційна кампанія.
Максимально широко об'єднати інформаційним супроводом жінок з невеличких сіл, міст, області загалом, щоб вони знали, де розташований кабінет, могли за потреби скористатися послугами, розповісти про те, що в кабінеті безпечно, конфіденційно та анонімно надають невідкладну допомогу у випадках гендерно зумовленого та сексуального насильства.
На жаль, кількість випадків гендерно зумовленого насильства після повномасштабного вторгнення зросло. Цьому сприяло декілька факторів. Це, по-перше, велика кількість внутрішньо переміщених осіб, умови проживання цих осіб, і за статистикою кількість звернень безпосередньо як до спеціалізованих сервісів, так і до поліції, так і до місцевої влади зросло.
Хмільницька міська громада прийняла майже 7 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Більшість із них – жінки, тож наявність кабінету – це посилення безпеки в громаді та обізнаності щодо ознак насильства.
Жінки в нас добре знають про все, вони освічені, але питання в тому, що більшість вони бояться. Чому? Тому що встидно, по-перше, тому що не знають, які будуть наслідки після цього.
Загалом 20 гінекологічних кабінетів у 6 областях України надаватимуть допомогу жінкам, які зазнали насильства. На Вінниччині, крім Хмільника, такі послуги доступні на базі лікарень у Жмеринці та Могилеві-Подільському.